Угу. Так, доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. Канал «Юридична компанія ДОМПРАВО», адвокат Володимир Клим. Прямий ефір, безкоштовні питання, спадкування, нерухомість, сімейні питання. Ну і все, що біля нього пов'язано. Можливо, інші питання задавати, якщо буду знати, відповім. Але це от така наша основна тріада, щоб не розпорошуватися. Трошки запізнився з ефіром. Судове засідання почалося о п'ятнадцять нуль нуль, закінчилося о вісімнадцять тридцять. А в Києві ще треба доїхати. То трохи не дорозрахував свій час. Є у нас питання, я вже бачу. Тетяна Красненко. Ну, дякую, що є. А сьогодні я пообіцяв теж розповісти, що робити, якщо брешуть свідки в суді. Е, ну, думаю, що зараз усе не розкажу, буду розділяти на частини. От такі частини, ну, цікаві моменти українського правосуддя, ну і взагалі світового. Щось із того, що сам наблюдав, щось із того, що сам читав, чим займався, а щось, що прочитав. Ну, але у нас людина поставила питання, то їй відповімо. Питання, чи потрібно вносити приватизовану квартиру до тринадцятого року в реєстр нерухомості у ЦНАПі. Сказали, що не обов'язково, вона ваша. Це якщо будете продавати чи інші операції, то тоді нотаріусу. Якщо по закону відповідає, чи потрібно вносити в новий реєстр нерухомості. Є в мене десь там окреме відео. По закону не потрібно. Це раз. Ну, просто не потрібно, бо не потрібно. Там є роз'яснення Конституційного суду. Я так по пам'яті говорю, бо ви питання задаєте, але то, що по старому закону належало вам на праві власності, то належить вам і по новому закону, який передбачає оці всі реєстри, все. Тому не потрібно, якщо коротко. На мою думку, якщо особисто, то потрібно. Чому? Ну, можливо, перший фактор все-таки війна, в залежності від регіону. Тут, бачите, літають різні речі. Тут крилаті та й вибухаючі.
Друге, ну, якщо ви втратите документи, то теж такий фактор. Ну, це моя особиста річ, хоча хтось мені запер... ну, особиста думка, хтось заперечить, скаже, от реєстр лягли, то все. Особисто думаю так, а по закону ні. Якщо питання зрозуміло, поїхали. Далі у нас п'ять глядачів, можливо, новий. У нас прямий ефір, можливо, задати питання. Спадкування, нерухомість, сімейні питання. Адвокат Володимир Клим. Порядок роботи. Якщо зразу знаю відповідь на питання, зразу відповідаю, таке буде в дев'яноста випадках. Якщо щось не знаю, то пообіцяю і на наступний день, чи на наступні дні. Ну, недовго, день, два, три, попробую розібратися і відповісти. Ви задаєте питання, я уточнюю, я відповідаю, якщо мені потрібна якась уточнююча питання, ну, уточнююча інформація, я задаю уточнюючі питання, ви дописуєте і так якось їдемо. Далі ці всі відео, поки в нас нема питання, треба активніше ці всі відео, мені там допомагають його нарізати на уривки по темах. Ці всі теми я розміщаю під теми, які у подкасти, в списки відтворення. В принципі, люди можуть знайти дуже багато цікавої інформації. Всього не навчаться, і кожна ситуація – це індивідуальна ситуація, але, але принаймні зрозумієте, які питання вам ставити. Ну і про свідків. То обіцяв я тему про свідків. Ну, от, знаєте, як в тому анекдоті, там бригада свідків за визначену плату підтвердить будь-які обставини. Так часто і в суд ідуть родичі, там, ну, ці спадкові, сімейні суди, вони вроді легенькі, але на кону може стояти квартира, півквартири, три квартири, два будинка. Ну, там, де цивільні шлюби, де всякі встановлення фактів, де ну, переважно особистим майном, що хочуть визнати, ну, щось підтверджують. І, ну, свідки, свідки ну, намагаються щось вивчити, щось е, запам'ятати, що буде треба розповісти. Їм, звичайно, інколи там погані адвокати чи погані сторони всякої брехні надають на листочках, понаписують, вони то вивчають, хто як може, хто як у школі вчився, чи може не вчився, у кого яка здатність до засвоєння інформації. Але переважно люди, які цим займаються, Е, якщо люди цим займаються, то в них невисока, ну, як на мене, інтелектуальна здатність. Е, питайте їх по дрібницях. У мене в практиці був такий особистий випадок, я відповім на питання Ната. Особистий випадок, коли двоє племінників страшно допо-, розказували, як вони люблять свою там тітку, як вони кожен раз до неї ходять, як вони їй носять борщі, печення, все, поздоровляють з усіма святами, Новий рік, правда, коли я їх спитав, а коли в тітки день народження, то, ну, я там вже по пам'яті говорю, трошки все абстрагую, коли в тітки день народження, у листопаді чи в вересні, вони там різні версії говорили, хоча день народження було в травні. То свідків, які брешуть, потрібно питати по дрібницях. Чи теж такий випадок був, от свідок, який там казав, що він п'ятдесят раз, ну, кожен тиждень протягом десяти років був у квартирі, їв там борщі, пив каву до кави, і не тільки каву, але коли його спиталися, от на якому поверсі квартира, то він чомусь забувся. Ну, то так його десь покази, мабуть, суддя і взяла до уваги. Ну, це от таке з особистого досвіду, назвемо цю таку історію коротку, як брешуть свідки і що з ними робити. Частина перша. І поїхали далі. У нас е, питання. Якщо в дім не внесено в реєстр, що з ним може бути? Це про новий реєстр, я так зрозумів, йде мова після чотирнадцятого року, та оце що діє. Ну, якщо я правильно кажу, то поставте там хоч плюсик. Та нічого з ним не буде. Просто вам самим буде незручно. От він є в старому реєстрі, це добре. Нічого з ним не буде. Але якщо бомба попаде, не дай Бог, у ваше Б Т І, де міститься інформація про реєстрацію його як будинку, то що будете робити? Це раз. Друге, чому, ну, знову таки повторяю, по закону будинок як є ваш, так і буде ваш. Але друга ситуація, це людям завжди потрібно щось на вчора.
Ну, і, наприклад, може бути ситуація, потрібно підписати там з якоюсь обленерго чи райенерго договір, а вони там собі наприймали рішень, що їм потрібно витяг з реєстру, а вам потрібно буде це на завтра. Ну, я так абстрагуюся, в загальному говорю, хоча це десь щось конкретика. І ви будете переплачувати, щоб швиденько це зробити. А так, якщо є час, є якісь маленькі можливості, вони у різних людей різні, внесіть цей будинок в реєстр. Ну, будь-яку нерухомість, нехай вона е, буде по-сучасному, по-модерному зареєстрована, хоча, знову-таки, повторяю, по закону вона така сама власність, як була. Якщо питання зрозуміле, не зрозуміле, ви мені напишіть, якщо є уточнення, теж допишіть. Е, нагадую, адвокат Володимир Клим, прямі ефіри. Ну, майже кожного дня будемо. Інколи можу вже наперед, бачу, треба вибачатися, якщо запізнююся. Але ну, тут така просто система, що ти налаштовуєш на один прилад, на ноутбук у даному випадку. Е, і ти мусиш вже з нього цю пряму трансляцію вести. Це раз. Тож, ну, так буду щось підчитувати в коментарях, що там запитають, теж, ну, вже по-живому розповідати. І є питання, запитуйте, бо не дуже багато питань, але я трошки втомлений, то можу сказати, що на сьогодні все, якщо не буде питань. Завтра консультація теж десь у такий час. Хто не надумав питання, то його надумає. Якщо маєте знайомих з проблемами, нехай, ну, теж ж десь є економія гроші і все, то можна послати їх на цей канал. Вам плюсик в ауру, як то кажуть. Ну, чимось їм поможуть, тим більше ніхто тут нікого не знає, то може задавати. А можливо, десь із часом якось воно буде, що будеш відповідати зараз для декількох людей. Ну, питань нема. Підписуйтесь, ставте лайки, задавайте питання, з радістю буду відповідати. Зараз скажу до побачення і появляться питання. Ні, не появляться, тому завершуємо трансляцію. Дякую всім. Так.